Всім привіт, мої хороші! Тема сьогоднішнього відео – як зберегти внутрішній спокій та легкість життя. Зі свого особистого і професійного досвіду я дійшла висновку про те, що саме відчуття внутрішнього спокою, неспішності і у доброму розумінні менш серйозного ставлення до життя, якраз це приводить людину до суб'єктивного відчуття щастя і задоволеності тими реаліями, які у неї є. І в моєму житті теж був такий випадок, коли я ніби зовнішньо мала все, і мала класні стосунки, і стала тричі мамою, і все йшло добре в плані моєї самореалізації. І тут я розуміла, що я нещаслива, от якась вічна гонка і немає якраз розслаблення, спокою. І за зовнішніми такими досягненнями якраз внутрішньо я себе втрачала. І тому я зрозуміла, що це є дуже важливим. І в роботі з жінками на індивідуальних консультаціях я зрозуміла, наскільки, зокрема, жінці важливо зберігати ось цей внутрішній стан, тому що він допомагає бути в контакті з собою, бути в контакті з власною сексуальністю і, зрештою, проживати своє життя тут і зараз. Я сьогодні визначила ось десять таких правил. Правил ми не в школі, але, зрештою, ці правила, які нам справді допомагають почуватися добре, почуватися легко, невимушено і від цього кайфувати від життя. Тому перше правило того, як почуватися спокійно, наповнено, гармонійно, неспішно, це правило духовності. Як християнка я, звичайно, можу сказати, що наше відчуття наповненості, щастя і любові, воно починається із контакту з Богом. Тому я розумію, наскільки важливою є молитва, коли людина заспокоюється, коли вона максимально єднається зі своїм внутрішнім світом і може якраз почути себе, почути Бога і бути у цьому спілкуванні. Звичайно, у кожної людини є свої цінності і своє розуміння духовності, і хтось бачить її як медитації, як спілкування з природою і, можливо, черпання енергії від природи, і це теж дуже крутий ресурс для людини, і ним не варто нехтувати, тому що ось ті природні стихії, які ми маємо, ми теж можемо використовувати для того, щоб наповнюватися для якісного життя. Ще одне правило якісного життя – це ставитись до свого життя більш простіше, менш серйозно і ставитись як до гри, як казав Шекспір, що життя – це гра, і я думаю, в цьому є важливий сенс. І насправді ось подібне ставлення до життя простіше, менш серйозне, допомагає нам легше виходити зі складних життєвих ситуацій. Наведу приклад із власного життя. Я тривалий час займалася професійною музикою, і музиканти знають, що такою поширеною проблемою у професії є для людей страх публічних виступів, страх проявлятися. І я тривалий час шукала власний рецепт, як мені почуватися краще на сцені, як виносити на сцену те, що я, до чого я готова, що я готувала, і виступити на сто відсотків того, що я можу. І тривалий час мені це не вдавалось, аж доти, поки я не зрозуміла, що можна ставитись до цього менш серйозно, знизити рівень своєї відповідальності і розуміти, що нічого катастрофічного не трапиться. І е, ось таке ставлення теж як до гри, як до приємного часу з тим, що ти любиш, як до моменту, коли ти можеш отримати задоволення, ось якраз це мені допомагало ось подолати цей страх. І зрештою, я думаю, правило ставитись до життя простіше, воно справді е, працює. Ще б я хотіла поговорити про те, що спокій і легкість життя нам додає правило творчості. Чим більше в нашому житті творчості, тим ми більше в контакті із власною внутрішньою дитиною. І творчість – це те, що допомагає розвиватися нашій особистості, це те, що допомагає нам розуміти і бачити і подавати світові свою унікальність. І чим ми відрізняємось від інших? Якраз творчим підходом до життя. Людина, яка творчо проявляється, творчо подає себе на роботі, людина, яка творчо підходить до стосунків, до сексуального життя, якраз та має людина більше переваг. Також я б хотіла звернути вашу увагу на дуже важливий момент – це наше оточення. І відформ-, відформатувавши <laughs> наше оточення, ми можемо почуватися зовсім іншими людьми. Наше оточення – це відображення нас самих, і ми, в свою чергу, є відображенням нашого оточення. Тому, будучи у колі тих людей, які нас приймають, які нас надихають, з якими нам легко, з якими нам не потрібно носити зайвих масок, не своїх, а ми можемо бути собою і бути справжніми, Лише в такому оточенні ми почуваємо спокій і розслаблення. Також я б хотіла поговорити про те, що важливо балувати свою внутрішню дитину, радувати її. І я думаю, кожен з вас бачив відео в TikTok, там, коли дорослі чоловіки сорок-п'ятдесят років стрибають з дітьми на батуті, радіють, і всі жінки так сміються, що ж вони як діти. Але насправді ось такі часто розслаблення і такий час важливо влаштовувати для себе як чоловікам, так і жінкам. І це може бути щось дуже просте, але радісне. В кожного це своє, але те, що, можливо, ми любили в дитинстві, те, про що ми мріяли, але через свою таку показову дорослість і серйозність ми собі не дозволяли. І це нам теж допомагає от якраз радувати дитину всередині нас. Це ззовні ми ось такі дорослі, серйозні люди, а всередині нас знаходяться маленькі хлопчики і дівчатка, які теж хочуть радіти життю, пробувати щось нове і яскраве. І ще б я хотіла поговорити про такий надважливий момент – це відпочинок і розслаблення. Тому що тільки при умові того, що ми маємо достатньо відпочинку, коли ми дозволяємо собі переключати свою увагу, даємо розвантаження нашому мозкові, робимо такі собі релакс дні і так далі, ми можемо відчувати ось цей спокій, розслабленість, так, а не, не почувати себе якимось вантажним вагоном. Тому планування відпочинку, воно не менш важливе, ніж планування роботи, і на це дуже важливо зважати. Також ще одне правило – це не брати на себе зайву відповідальність, не брати на себе відповідальність інших людей. І дуже важливо якраз допомагати людям тоді, коли вони справді про це просять. Я думаю, у багатьох із нас були випадки, коли ми допомагали щось людям з власної ініціативи, а потім виявлялося, що це людям не так-то й потрібно. Тому теж дуже важливо свою енергію, свій ресурс витрачати обдумано, витрачати на тих людей, на про кого ми справді знаємо, що це потрібно і це цінується, і що це піде на користь людині. І я думаю, тут дуже важливо розмежовувати сферу нашого впливу, тобто те, на що ми впливаємо безпосередньо. Це наш дім, наша сім'я, наша робота, наше хобі, відпочинок, духовність і так далі. І сферу турбот, те, про що нам хочеться турбувати, але те, що виходить за межі наших обов'язків, за межі того, на що ми справді реально можемо нести вплив. Наприклад, політика, ситуація із далекими знайомими, із так, людьми, скажімо, з якими ми мало маємо контакту і так далі. Елементарно переглядати постійно новини, так, це намагатися вийти за сфери свого впливу і постійно бути у сфері турбот. Ми постійно заклопотані і, звичайно, тут важко відчувати розслабленість. Ще дуже важливо нам поговорити про перфекціонізм, тому що це така хвороба сучасності і, звичайно, все йде із дитинства, і багато з нас просто звикли бути хорошими хлопчиками, дівчатками, бути слухняними, виконувати багато задач і від того ніби почуватись вдоволеність життям, розуміти, що таким чином я потрібен чи потрібна цьому світові. Але насправді ось теж люди, які стають психологічно зрілими, вони потроху відходять від цієї стратегії, і вони можуть дозволяти собі багато вкладатися, а можуть якраз давати собі відпочинок, розслаблення, ніби крок назад для того, щоб просто дихати, просто видихнути. Перфекціонізм – це взагалі про що? По життю кожен з нас виконує багато ролей. І е, от як жінка я можу сказати, що теж е, у жінок є свої ролі. На жіночому курсі ми говорили, що три основних є: жінка, дружина, мама. Так, у чоловіків свої, але окрім того, ми ще можемо бути подругами, ми ще доньки, ми ще колеги, ми ще знайомі, ми сусідки і так далі. І дуже важливо розуміти, що ми можемо справлятися з цими ролями по можливості. І, наприклад, неможливо бути ідеально чудовою дружиною, мамою, господинею, там, колегою по роботі, бізнесвумен і так далі. Все ж таки, якісь сфери нашого життя, вони будуть менш активними, і це нормально. Ми намагаємося наповнювати кожну частинку свого життя, і духовність, і роботу, і сім'ю, стосунки, і хобі, і дружбу, і так далі. Але все ж таки не може наша увага стовідсотково бути направлена однаково у кожну сферу. Чомусь ми надаємо увагу більше, і це питання наших пріоритетів і цінностей. Це нормально, що якісь сфери можуть просідати. Це нормально, що ми можемо щось колись не встигнути. І це нормально, якщо ми можемо бути собою. Знаєте, до мене колись прийшла клієнтка, яка каже: я не можу сприймати, я от дивлюся у соцмережах, Інстаграм, всі щось роблять, шиють, в'яжуть, мило варять, фотографують і так далі, а я якась нетворча. Я ходжу на роботу, займаюся домашніми справами, відпочиваю і все. Я якась не така, ненормальна. І тут я їй сказала про те, що люди загалом поділяються на, за направленістю особистості, за типом темпераменту і так далі. Тобто і не всі люди творчі, є люди, які класно комунікують, є люди, які класно працюють із технікою, які класно із символами, тобто які стають науковцями, які гарно займаються бухгалтерією і так далі. Люди, які класно з природою, чи які люди, які класно, класні у творчості. Але не може одна людина бути ефективною у всьому, не може бути однаково продуктивною у всьому. І це нормально, якщо одна людина може бути творчою, а для іншої творчість ось саме у проявленій діяльності це щось не зовсім близьке. І тому соцмережі – це якраз той відсоток творчих людей, які проявляються, і ми їх бачимо. І нам здається, що кож, кожна людина, вона ось має якесь творче хобі, а насправді буває по-різному. І хобі бувають дуже-дуже різноманітними. І останнє таке заключне правило, яке допомагає нам відчувати розслабленість, задоволеність своїм життям, радість від того місця, де ти є зараз, це правило деталей. Помічати ті деталі, які є у нашому житті. Коли я закінчувала школу, одна вчителька написала мені дуже гарні слова у віньєтці про те, що пам'ятай, що щастя – це короткі миті, але їх у житті дуже багато. І я хочу це передати вам. Це слова, які мені дуже запам'ятались, і я думаю, що це суть людського щастя в тому, щоб не чекати чогось великого, глобального, не чекати, що щось зміниться кардинально, а помічати ось ті маленькі миті, коли ти йдеш вулицею і ти бачиш красиву природу, коли ти обіймаєш рідну людину, коли ти смакуєш так щось, щось приємне для тебе, коли ти бачиш квіти, коли ти прокинувся і відчув, що починається новий день, і ти відчуваєш себе бадьорим, легким. Щастя – це справді короткі миті. І від того, наскільки ми навчимося їх помічати, радіти, бачити у нашому житті, ми будемо почувати себе гармонійно, класно, бути у своєму житті господарями і від того бути щасливими, спокійними і розслабленими.